Привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні покажу, як правильно пересаджувати кімнатні рослини, щоб вони не просто виживали, а квітували так, що сусіди будуть заздрити. А головною зіркою сьогодні буде ось цей субстрат Ворміфарм для квітучих рослин. І ні, це не реклама. Просто коли щось працює, чому б не поділитись? Цей субстрат створений спеціально для квітучих рослин. Його фішка в тому, що у ньому багато біогумусу, додано сапропель, підсилений комплексом мікроелементів, структура пухка, легка, повітропроникна. Простіше кажучи, це не земля, це all-inclusive для кімнатних квітів. Якби рослини могли б вибирати відпустку, вони б вибрали саме такий субстрат. Беремо горщик, обов'язково з отворами знизу. Бо якщо немає дренажу, то ваша рослина буде не квіткою, а акваріумом. На дно можна додати трохи керамзиту. Акуратно дістаємо рослину. Якщо коріння вже обкрутило весь земляний ком, вітаю! Це знак. Пересади мене негайно. Рослина сама просить спа-процедуру. Тепер додаємо трохи субстрату на дно. І маленький секрет. Цей субстрат настільки поживний, що його треба менше, ніж звичайного. Ворміфарм каже, по жменці вистачить. Чесно, звучить як дієта для рослин, яка реально працює. Ставимо рослину по центру, навколо засипаємо субстрат, пальцями злегка утрамбовуємо. Не бетон, просто трохи притрусити. Субстрат легкий, пухкий, коріння дихає, а мікроелементи стимулюють ріст і цвітіння, навіть у ледачих рослин. Поливаємо, але без фанатизму. Ворміфарм дуже добре тримає вологу, тому болото тут не потрібно. Все, рослина пересаджена, щаслива і вже думає, коли ж почати цвісти, щоб вас здивувати. Якщо хочете, щоб ваші квіти теж ожили, спробуйте такий субстрат. Я своїм квітам навіть сказав, хлопці, якщо не зацвітете, міняю вас на кактуси. Підписуйтесь, ставте лайк і до наступних відео. Покажу, як виглядатимуть ці красуні через місяць після пересадки. Дякую вам за перегляд, усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!